Яку модель Škoda оберуть наші співробітники для своєї сім'ї? І чому? Ходімо питати.
Звичайно, я б обрав собі, мабуть, Skoda Octavia, і це була б А8 в фейсліфтингі в універсалі. Чому в універсалі? Тому що ну, досить велика сім'я, хай не багато дітей, одна дитина, але є дві собаки і кішка. Але це буде не звичайний універсал, це буде двохлітровий, турбований, 204 кінські сили на повному приводі.
Моєї родини я б обрала Škoda Karoq, так як він візуально компактний, але має зручний просторий салон. Також він маневрений в керуванні і легкий в паркуванні.
Ми з родиною часто любимо подорожувати, тож я вибираю Skoda Kodiaq за його комфорт, стильний дизайн і за новітні технології, які він має. Ну і, звісно, за безмежний простір салону.
Я обираю Superb, тому що це безпека моєї дитини, комфорт моєї дружини і драйв для чоловіка.
Наша команда поділилася варіантами ідеального сімейного авто. Тепер ваша черга. Публікуйте фото або відео своєї Škoda і відмічайте нас.